Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
У цьому світі є діти, які бачать не очима, а серцем. Їхні слова здаються надто простими, але в них прихована глибина, яку дорослі не завжди готові почути. Сьогодні ми розповімо вам історію про маленьку дівчинку Іринку, яка народилась незрячою, але бачить більше, ніж більшість з нас. Її мама, пані Олена, погодилась поділитись своїми спостереженнями та переживаннями. І коли слухаєш цю історію, то розумієш, це не вигадки, а справжній досвід, який важко пояснити, але неможливо ігнорувати. Коли Іринка народилась, лікарі сказали страшне слово «незрячість». Для мами це був шок, темрява, у якій важко було знайти сенс. Але донька не здавалась. Вона не плакала без причини, не боялась ночі, не вимагала зайвого. Здавалось, вона народилась у гармонії з тишею. Вже у три рочки в Іринки з'явились перші слова, які мали пророчий відтінок. Спершу пані Олена не надавала значення її словам. Думала, то дитячі фантазії, бо ж діти люблять вигадувати. Але з часом вона почала помічати дивні речі. Іринка відчувала погоду, передбачала, хто з'явиться на порозі. А одного вечора вона розповіла, що їй приснився дідусь, який лагідно прощався. Наступного ранку зателефонували родичі з села і повідомили про його смерть. Для дитини це виглядало природньо, для дорослих же майже дивом. І чим далі, тим важче було не помічати, що Іринка бачить більше, ніж інші. Вона не бачить кольорів, але відчуває їх по-своєму. Для неї червоний – це коли серце попереджає, зелений – коли земля усміхається, синій – коли все навколо хоче спокою. Її світ не візуальний, а духовний. Також вона по-особливому відчуває людей. Коли до них приходять гості, Іринка може нахилити голову і сказати: «У нього очі сміються, але серце плаче». Або «Вона принесла хмари в кишені, краще її обійняти». Для матері це спершу були дивні слова, але згодом вона зрозуміла – дитина відчуває душу людини.
У народі здавна вірили, якщо дитина народжується з особливістю, наприклад, сліпою чи глухою, то вона ближче до небесного світу. В Карпатах казали, той, хто не бачить очима, бачить душею. Такі діти вважались провидцями і провідниками між світами. Там, де інші мовчать, вона чує. Там, де ми проходимо повз, вона зупиняється і схиляє голову. Іринка ніколи не казала, що це Бог, але завжди говорила «мені підказали» або «мене покликали». Її підказки приходять чітко, мов зі сну, і завжди лагідно, без страху, як голос, що не нав'язує, а запрошує прислухатись. Пані Олена переконана, що Іринка несе щось, що не можна сховати. Її сліпота – це не обмеження, а шлях до глибшого світу, де очима є серце. І в цьому відео мама Іринки поділиться з нами найсокровеннішим, тим, що хвилює кожного українця, що є надважливим в час війни – баченням щодо майбутнього України та закінчення війни. Одного вечора, згадує мама Іринки, донечка заговорила повільно, наче прокладала слова крізь тишу. «Мамо, ти знаєш, що я не сумую через те, що не бачу зірок? Бо зірки вони там, навіть коли ми їх не бачимо. Як і Бог, як і правда, як і наша сила. Вона в нас, навіть якщо ми її не чуємо». Її голос був глибокий, дорослий, наче хтось набагато мудріший промовляв її вустами. Іноді ми не бачимо надії не тому, що її нема, а тому, що наше серце надто шумне. Але коли воно притихне, тоді надія знову з'явиться, говорила Іринка. Вона не йде геть, вона просто чекає. Світло не завжди видно очима, але його завжди можна відчути серцем. І воно вже близько. Воно вже йде, мамо, просто не всім ще помітно. Потім Іринка запитала: «Мамо, а дим може бути добрим?» Пані Олена одразу й не зрозуміла. Запитала у донечки, чи вона відчула дим десь поблизу, може, сусіди щось палять. Але вона похитала головою і сказала зовсім інакше. Я бачила, як дим підіймається над Україною. І він був не чорний, а білий. Не такий, що пече очі, а той, що лишає спокій. І коли той дим зник у небі, все стало тихо.
Потім люди почали виходити з хат, повільно, як після довгого сну. Вони не знали, чи можна вже радіти, але все вже було інакше. Навіть повітря. Воно стало легшим, наче щось важке нарешті впало у землю і не вийшло назад. Мама Іринки вже пізніше зрозуміла, що мова йшла про війну. Адже донечка ніколи прямо не говорила це слово «війна». В її словах завжди звучало про щось темне, про гул, що стоїть в землі. Вона одного разу навіть запитала, а люди можуть забути, як стріляють? Пані Олена відповіла, що можуть, коли довго не чують пострілів. На що Іринка сказала, то незабаром забудуть. Ці слова оселились в голові як зернина, зазначає мама Іринки. Вона не знає, коли, як, чому, але почала чекати цього диму, не як біди, а як знаку. Іринка назвала його останнім димом, що не ранить. Вона ще додала, і коли він підніметься, більше не повернеться, тому що то буде видих. Видих землі. І люди теж зітхнуть разом з нею нарешті. Безсумнівно, дитина передає щось, що не вкладається в голові, але однозначно торкається серця. Згодом вона заговорила і про останній постріл, що він не буде страшним і стане знаком, як крапка у страшній казці. Після нього тиша. Ніхто не аплодуватиме, бо не будуть вірити, що вже кінець. Але ця тиша буде не пуста, а жива, сповнена нового початку. Цей останній постріл не буде чутно нікому, але кожен його відчує, бо тиша, яка прийде після нього, буде не страхом, вона буде миром. Всі ми чекаємо саме цього моменту. Не гучної перемоги з фанфарами, не заголовків у новинах, а того глибокого подиху, коли зрозуміємо – досить. Можна починати нове життя. Іноді здається, що дитячі слова – це просто гра уяви. Але коли слухаєш Іринку, розумієш, вона говорить так, ніби бачить майбутнє. Одного разу вона розповіла матері про майбутнє України так, ніби вже живе в ньому. Пані Олена згадує, голос її в той момент був такий тихий, ніби вона ділиться найбільшою таємницею. І вона сказала: Україна інша, не така, як зараз. Там немає кіптяви, диму, тріщин на землі. Вся країна світиться, не ліхтарями, а людьми. Села і міста дихають разом, спокійно, рівно, без страху. Будинки стоять твердо, наче знають, їх ніхто вже не зруйнує. Навіть вікна дивляться не тривогою, а очима, які пам'ятають війну, але вибрали життя. Незнайомі люди посміхаються одне одному не з вічливості, а з тепла. По всій Україні храми не величні, а прості і теплі. І свічки там горять не за загиблими, а за тими, хто має народитись. І тоді мати зрозуміла, Іринка бачить не лише пророче, вона бачить правильне. У її Україні майбутнього немає байдужості. Є тепло, світло і життя. Будемо сподіватись, що саме таку Україну ми ще побудуємо. Одного разу слова Іринки також змусили замислитись. Вона сказала: «Земля починає кликати своїх дітей назад. Тих, що далеко, тих, що не забули. Вони вже пакують речі», – прошепотіла вона. Там, де були чужими, більше не можуть залишатись. Їх веде спрага. Пані Олена ділиться, що ці слова її вразили тоді. Адже донечка говорила так, ніби бачила тисячі українців, які збирають валізи, закривають двері чужих квартир і повертаються додому. І вона подумала, можливо, це знак? Або війна добігає кінця і земля знову стає безпечною, або ж умови за кордоном змінюються так, що серце тягне назад сильніше, ніж будь-який страх. Вона говорила також про спрагу. Може, про ту спрагу, яку відчуває кожен українець – жити вдома під своїм небом на своїй землі. І, можливо, саме це і буде одним із перших знаків, коли масово почнуть повертатись наші люди, коли рідні голоси знову заповнять наші вулиці. Значить, війна справді відступає. На жаль, немає точної дати, коли саме це станеться. Але після всіх слів Іринки пані Олена впевнена, кінець війни не буде просто політичною угодою чи новиною в телевізорі. Його відчують серцем. Це буде тиша, яка нарешті не лякає, а заспокоює. Це буде сміх дітей, які більше не грають у війну. Це буде повернення тих, хто далеко. І тоді ми зрозуміємо, все не дарма. Ми вистояли, ми зберегли себе. І майбутнє, яке бачить Іринка, це не казка. Це дорога, якою ми вже йдемо.
Просто крок за кроком наближаємось до того дня, коли Україна зітхне на повні груди і скаже: «Досить, тепер життя». А від себе додамо, якщо дитина бачить це майбутнє, бачить Україну вільною, щасливою, під мирним небом, це не просто фантазія. Це знак, що таке майбутнє вже створено у тонкому світі, воно вже народилось у просторі і лише чекає свого часу, аби проявитись в нашій реальності.